Привіт, друзі! Ми з Нікою дуже чекали, коли прийде зима. І як ви гадаєте, чому? Розумники, так, можна кататися на санчатах, грати в сніжки, ліпити сніговика. А що для цього потрібно? Вірно, сніг. А якого кольору сніг? Розумнички, білого. Сніг легкий, білий, холодний. А коли береш його до рук, вони стають мокрими, тому що сніг тане. Сніг – це багато-багато сніжинок, які падають на землю. А на що схожі сніжинки? Сніжинки всі різні і не одна не схожа на іншу. А давайте спробуємо зробити сніжинки за допомогою наших цеглинок Лего. А якого кольору нам потрібно взяти цеглинки? Розумники, білого, синього або голубого. Подивіться, які сніжинки вийшли у нас з Нікою. Бажаємо вам успіху і чекаємо на ваші фото та відео з вашими сніжинками.